Стати співачкою.
Малими кроками маленька Арінка Остапчук йде до своєї мети. Сьогодні вихованка другої Острозької спецшколи стала учасницею гала-концерту конкурсу «З вірою в майбутнє».
А там дерева люлі, і все отак зозулі. Ку-ку-ку-ку-ку-ку.
Для фестивалю обрали пісню на слова Павла Тичини.
Вона класна.
Аріна обрала цю пісню разом зі своїм музичним керівником Ніною Михайлівною. Вони займалися, в неї вона вдало вийшла, і ось сьогодні виступ чудовий.
На сцені дівчата з Чудельської спецшколи для дітей з порушенням мовлення. Це хореографічний колектив «Любава». Кажуть, любов до весни найкраще можуть висловити саме у танці. Цей фестиваль дуже люблять і дуже чекали.
Після таких складних часів пандемії це ще одна з причин можливості зустрітися, побачити колег, поділитися новинами, відпочити, подивитися, отримати задоволення від участі, від самого концерту, від виступів і наших інших учасників.
Фестиваль для особливих дітей відбувається вже в сімнадцяте. Євгенія Фалко пам'ятає кожен з них. Директорка Клеванської спецшколи є його засновницею.
Коли були перші фестивалі, я пригадую, коли оголошували діток із Д Ц П, коли були дітки глухонімі, я стояла за кулісами і плакала, тому що це для мене було надзвичайно теж, ну, велике таке диво, потрясіння.
Головна мета конкурсу, кажуть його організатори, аби діти з особливими потребами мали змогу показати свої вміння та таланти, втім, не лише.
Окрім того, це соціалізація діток. Дітки виходять за межі своїх закладів, спілкуються з іншими дітками і таким чином, власне, ну, така головна ідея цього конкурсу.
Ірина Василовська, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.